Мене часто запитували, а за кого ти воюєш? За тих можновладців, за їхніх синів-мажорів, за народних депутатів, так званих народних, які взяли багато з них, більша частина, привласнили собі назву «Слугів народу». Але якого народу? Це велике питання. Ні, ми не за них воюємо. Ми воюємо за наші сім'ї, за наших рідних, близьких людей, за односельчан, за Україну. А Україна, як щойно сказав пан Андрій Мацьків, це ми, це кожен з нас. Україна починається з кожного з нас. Найперша школа – це сім'я, потім церква, а сім'я – це є маленька церква. Бо, як казав Ісус Христос, де є двоє-троє, де двоє-троє зберуться в моє ім'я, там і я серед них. Але церква має бути українською. Православна, католицька, протестантська, але українська. Це школа. Була така, був такий період, необізнаний, на жаль. Вилучали з програми навчальної християнську етику. Якщо немає якогось стержня у людині, немає моральності, то який це може бути? Ну, хто, хто потім виросте з цієї дитини? Я сумніваюся, що це буде українець, щирий українець. Бо Бог навчає любити кожного, але ми маємо пам'ятати, хто ми є, звідки ми є.
Шанувати нашу мову, культуру, звичаї. Якщо ми не знаємо, хто ми є, какая разниця, то потім приїдуть танки. І буде потім висіти не синьо-жовтий прапор, а червоний. Нам не можна стидатися нашої мови. Наша мова не теляча. Спершу була Україна, а потім Московське царство відділилося. Кожен з нас має знати історію досконало. На жаль, нам чомусь то не цікаво. Це все не на часі, мова не на часі, церква не на часі. А якщо ж ми пороз'їжджаємося, повтікаємо, кожен думає про своє, тоді яка може бути Україна? Ми розчинимося, і України не стане. Ми маємо думати про Україну, а Україна – це всі ми. Це не є та верхівка політична. Ні. Їм Україна не цікава, на жаль. Хоча вони би навпаки мали горіти Україною. Треба думати, що ми можемо принести людям. Не думати тільки про свою хату. Маємо всі жити разом, думати про майбутнє. Так, інколи треба брати зброю в руки. Ми не повинні ставати на коліна. Нас ганьбили, знищували споконвіку. Не тільки північний сусід, а й навколишні країни. Але ми завжди захищалися, боролися. Козацтво, січові стрільці, повстанці. І зараз такий час, Що ми не можемо стояти в стороні. Нам треба виборювати свою незалежність. Багато хто казав: Миколо, а хіба не досить? А взагалі що ти там робиш? Хай інші воюють. Я не можу, я так не можу. Я так вихований. Хто би мені не казав, я все одно знаю, що я там маю бути. Якщо би не ці хлопці, котрі зараз стоять на обороні України, народу, хто знає, що би зараз тут творилося. Скоріше за все, що нас всіх би вже давно знищили. За нашу мову, за вишиванку. Вони нас ненавидять. Але ми, ми маємо горіти любов'ю до України. Я завдячую своєму батькові за все, за виховання, за ту позицію, за ті розмови, які я краєчком вуха уловив, коли до батька приходили його побратими, які разом з ним відбували покарання. Дякую батькові за те, що навчив мене бути українцем, за музику, за поезію. І я дякую, що я є такий, який я є зараз. Якщо би я не попав на нуль, я не знаю, ким би я був. Я не жалію, що я поранений. Так, я зараз не можу співати, наприклад, чи грати. Але, але я дякую, що я є таким, яким я є зараз. Що я не здався. Я не втік. Я не впав перед ворогом на коліно.
І зранена ридає Україна, а чортів син ще хоче неньку додушить. Бо, бачте, депутатська жаба вже заїла, мовляв, і ще недовго залишилось жить. На березі лазурнім ждуть готелі, вілла, в швейцарськім банку хаймар золота блищить. Не смійте пхати носа до чужого діла, раніше віку можете в сирій спочить. Кричить: я син країни, а душа Каїна, будуй хоч лаври, та гріхів не замолить. Своє не гріє, в жилах кров тече зміїна, і хижу суть руном овечим не прикрить. Той син, у кого серце полум'ям горить, і той вогонь ніщо не в силі загасить. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!